В останньому матчі сьомого туру чемпіонату першої ліги зустрілися Тернопільська «Нива» та Чернівецька «Буковина». У першому таймі ініціативу взяли на себе господарі, однак гості показали згрупований захист.
Дуже складна гра, тобто треба зараз нам результат, тому десь красоту ми на потім оставимо, а зараз треба очки виривати, вигризати. Ми розуміли, що Буковина гарна команда.
Наприкінці першої половини гри уболівальники та гравці були в напрузі. Нападник Буковини Василь Палагнюк вийшов сам на сам із воротарем «Ниви» Максимом Механівим.
Якщо чесно, так, я вже аж потемніло в очах.
Здавалося, що на перерву команди покинуть поле без голів. Однак на 43-й хвилині поєдинку захисники Буковини не встежили за Ігорем Гаталою. Рахунок у матчі 1-0 на користь «Ниви». У другій половині зустрічі вже гості володіли м'ячем, але до гольових моментів справа не дійшла. Гра завершилася з мінімальним рахунком на користь тернопільської «Ниви».
І повертаємось на центральний стадіон імені Романа Шухевича у місті Тернопіль задля зараз нашу державу на фронті проти рашистського загарбника.
Телеканал TV-4 транслював спортивну подію на телеекранах та на офіційних сторінках каналу у соцмережах. Генеральний партнер трансляції – компанія «Опілля».
Нам дуже важлива була перемога. І хоч гра не сильно вдавалася, але три очка в нас.
Не забиваєш ти, забиває тобі. Мали 100% реалізацію моменту, десь очікували, що буде Тернопіль грати першим номером.
Було дуже тяжко, але у нас кожна гра як остання. Ми виходимо і граємо тільки на перемогу. Рахуючи турнірну таблицю і наше місце, тому нам треба в кожній грі доказувати, перемагати і тільки перемагати.
Після перемоги наша команда посідає п'яте місце у турнірній таблиці.
Ми маємо змогу зараз бачити перед собою футбол, а футболісти мають грати.
Свою наступну гру Тернопільська «Нива» зіграє вдома у суботу, 15 жовтня.
І повертаємось на центральний стадіон імені Романа Шухевича у місті Тернопіль задля того, щоб продовжити перегляд нашого поєдинку.
Суперником буде Вишгородський футбольний клуб «Діназ».